Друзі, вітаю! Вже сьогодні, у Всесвітній день ментального здоров'я, 10 жовтня, ми анонсуємо відкриття нашого мультимодального центру психологічної допомоги та психотерапії «Вибір». Мене звати Olga Lazarenko, я засновниця, власниця цього центру. Цей складний час, коли є багато болю і втрат, і здається, що у нас немає вибору, що ми маємо тільки реагувати на стресові події, тільки долати певні обставини. У нас є лише реакція на горе, на втрати, на війну. Однак своїм прикладом ми хочемо показати, що завжди є надія. Поки ми живі, поки ми разом, поки ми турбуємося одне про одного, ми дуже сильні, ми гнучкі, ми непереможні. Я вас вітаю із Всесвітнім днем ментального здоров'я і обов'язково запрошую до нас на сторінку. Я прошу вас підтримати нас своїм репостом, рекомендацією, своїм добрим словом, коментарем. І також, звісно, записуватись до спеціалістів на консультацію, кому це важливо.